Столичний український дім став домом для важливого кіно. Днями у Києві відбувся другий національний кінофестиваль Cinema for Victory, присвячений фільмам, створеним під час російсько-української війни.
До списку претендентів на перемогу увійшли документальні стрічки, які фіксують воєнні злочини, історії спротиву та боротьби. Є чим пишатися і українському іномовленню, адже до шорт-листа фестивалю увійшло кілька наших документальних проєктів.
Фіксація воєнних злочинів Росії проти України, історії опору та боротьби. У Києві пройшов другий щорічний фестиваль документального кіно Cinema for Victory. Захід створений за ініціативи Державного агентства з питань кіно та за підтримки президента України Володимира Зеленського. Одна з місій кіноподії – протистояти російській пропаганді та показати силу кіно в боротьбі за свободу.
Ми дійсно хочемо, щоб українські документальні фільми воєнного часу, які висвітлюють правду про війну, про героїчний супротив України, були почуті і були затребувані у світі.
Про це потрібно говорити, про те, що в нас є війна, про те, в яких умовах ми живемо, про, в першу чергу, наших військових, які захищають країну. Це можливість, в тому числі, сказати їм дякую за ту роботу, за те, що вони роблять для захисту.
До шорт-листа фестивалю увійшли шістнадцять повнометражних стрічок. Серед них є фільми, створені на замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Це стрічки «Сімейний альбом», «Цілі», «Вміст чутливого характеру» та «Хомо Аманс». Також до короткого списку увійшла стрічка «Воїни науки» виробництва телеканалу «Дім» у співпраці з Національним антарктичним науковим центром.
Ми дуже плідно відпрацювали минулий рік і позаминулий рік, тому зараз у нас на цьому фестивалі представлені наші стрічки. Але я впевнена, що е, про фестиваль потрібно говорити як про майданчик, і люди в світі зможуть дізнатися про те, що трапилось у нас, як відбуваються всі події, війна у нас тут в Україні. Але, ну, на щастя, що такі майданчики у нас взагалі є, але головне, що є контент. І контенту багато, бо ми повинні світові нести свою історію, свою культуру і про правду про події, які, ну, сталися у нас.
Документальний фільм «Воїни науки» розповідає про українських полярників, які працюють на станції «Академік Вернадський». Деякі науковці, як тільки дізнались про повномасштабне вторгнення, пішли на фронт захищати Україну. Режисер стрічки Кирило Бін, автор ідеї – журналіст Геннадій Куркін.
Антарктида, звичайно, неймовірний континент, це, але, але ж це не головне. Головне – наші науковці, які залишили свою наукову працю і в буквальному сенсі залишили е, е, свої мікроскопи і взяли до рук зброю і відправились на фронт. І я і мій колега Руслан Білозеров, і мої оператори, ми слідкували за ними, також в буквальному сенсі.
У номінації «Короткометражний фільм» глядачі побачили стрічку «Сестри» режисера Сергія Сторожева. Це ще один захоплюючий фільм виробництва мультимедійної платформи «Іномовлення України». Героїні стрічки Любов та Надія на прохання рідних доглядають за могилами полеглих воїнів. Вони розповідають про свої втрати і про те, наскільки важливо вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Це кіно про підтримку в першу чергу, про підтримку українців, бо без підтримки не було б того, що є у нас зараз. Це збережена державність, наша країна. І мені здається, що це найважливіша річ, яка може бути от, у відносинах між людьми.
Документальні фільми оцінювали українські та зарубіжні режисери, сценаристи та актори. Серед них французький документаліст Філіп Азуле, який у дві тисячі двадцять другому році фільмував злочини росіян в Ірпені і був шокований побаченим. Він вражений мужністю українців, які виборюють свою незалежність.
I've been watching all the films.
Я переглянув багато фільмів і можу сказати чітко: всі вони різні, є короткі, є довші, але всі картини об'єднує одне.
It's a very different selections. Some are short, some are longer, some are very technical, others are more human.
Через реальні історії людей вони показують, якою є війна в Україні насправді.
So a very large selection, and I presume we have more films remaining because this is just a selection of Ukrainian films.
І такою ж стрічкою є мій документальний фільм.
Фестиваль документального кіно тривав шість днів. Провели його коштом меценатів. В межах заходу відбулися також панельні дискусії. Серед головних тем – можливості міжнародної співпраці, зокрема, прокат українських фільмів за кордоном.